Вітання всім народним умільцям, рибакам. Вибачаю, що в мене такий голос, просто захворів, можливо, ангіна чи грип, тому в нашому регіоні вже розтало, може і на спінінга покидати, але на даний час хворію, то вирішив зайнятися воблерами. Ну, так як говорить народна приказка, готов сани влітку, а воза весною. Але зараз така зима, що нема ні зимової рибалки, все розтало, лід розтав. Наробив отакі з П В Х я заготовок. Одну навіть вставив там у проволоку, ну, армірував і загрузив. О, але потім подумав, це ж дуже витратно, бо епоксидна смола дуже дорога. І щоб скрити саме ці всі приманки, понадобиться багато епоксидної смоли. І, як казав кіногерой Брилянтової руки, пісня про зайців не актуальна, тому і тема е, воблерів з П В Х на даний час поки не актуальна, ну, немає епоксидної смоли. Тому я вирішив, оце я такі приблизно заготовочки поробив, вирішив зробити з дерева. Дерево це ольха або м'яколистяні. Отакі воблера в мене вийшли. Ну, вони зроблені більш на глаз, тому що однакові не вийде форми, це треба просто витончено шліфувати, вирізати. Але це розтратний матеріал. Я рахую, що якщо він десь втратиться, то не дуже будеш шкодувати. Отакі воблери получилися. Позагружав їх, лопатки робив, лопатка, губка, робив старої каністри. Ну, мені подобається червоний колір, як я завжди повторюю, то я поробив лопатки червоного кольору. Це хай буде моя фішка. О. Загрузка просто пропіляв і опілками з клеєм П В А. Отут змішав клей П В А з опілками і прямо де армував, прямо це заклеїв по кінцях суперклеєм із содою. Ну, можна зробити ще й тут, а саме просвердлити і зробити отаку на ще одного гачка, на два гачка. Буде один і два. Але я подумав, думаю, для чого робити Два гачка достатньо буде і одного от двойничка, наприклад. Не треба не заводне кільце сюди вставляти. Просто двойничка більшого, меншого поставив, все. Не буде так зацеплятися. Ну, можливо, буде більше сходів, але повірте, <coughs> вибачте, <coughs> якщо риба твоя, то вона обов'язково буде твоя. За це не треба переживати. І ось такі воблера получились. Зашкурив їх, підготовив до покраски. Покраситься, зробиться якийсь відповідний вигляд, тому що я ж кажу, вишуканість риби не потрібна, це вишуканість <coughs> для магазинних воблерів, щоб була краса і впливала на покупця. Більше воблера, більша загрузка для загрузки. Подумав, для чого використовувати там свинець. Взяв, нарізав шестерки проволоки, позагружав проволокою, <coughs> поклеював. І це більш дешевший варіант, тому що свинець також дорогий. І так, думаю, ці воблера буде їх собівартість десять гривень. Не більше, ну, можливо, двадцять. Тому що в наступному відео я покажу, як я розікрасив. Після, ну, акварельні фарби, я думаю, підійдуть, тільки вскрити автомобільним лаком або лаком, який не боїться, водостійким, який не боїться води. Ну, прийде час, можливо, десь будуть лишні кошти, які завжди немає, купимо епоксидної смоли або, можливо, можливо, ксилолу. Ну, я думаю, пластиком можна розвести пластик і їх зробити броню на цих воблерах з П В Х. Ну так то, шановні, можна зробити воблер, який пригодиться для рибака і хай односезонний. Ну, якщо і два сезони краска там зійде, можна його ще покрасити.
Але це ж не буде воблер, який стоїтиме там сто, двісті, триста, п'ятсот гривень. Ну, саме дешеві я купував в Аврорі, це шістдесят гривень. Ну, а такі воблера, самі подумайте, десять-двадцять гривень це, це потолок. Проволоку просту брав, просто пропіл. Ну, хто яку проволоку захоче, можна більшу, можна тоншу. Я подавав таку нормальну, десь міліметрова проволока, може півторачка. Тому що я в диких водоймах ловлю рибу на платників, я взагалі не признаю, це не рибалка для мене. Поставив товщу проволочку, тому що розраховуєш на трофеї. Ну, ось такі воблера. Погода у нас погана, дощ, дощі холодні. Ну, можливо, підлікуюся. Якщо дозволятиме здоров'я, вийду на спінінга. Тому що я люблю на спінінга. На зимову я ж тільки один раз виходив, і то покльовок щось не було. Є в мене все для зимової рибалки. Льоду нема, розстав. Можливо, ще буде. Вийдемо. Ну, якщо і вирізається, він не однакової форми, це нічого страшного, чи лопатка там. Це гра воблера кожного буде індивідуальна. Не рахуючи, що заводський там він грає, я на саморобні ловлю снасті не хуже, як кажуть, брендових. Тому що якщо він щось там додати, чи більшу лопатку, чи загрузка трошки менша, більше, його буде специфічна гра, і, можливо, хижак буде на цю гру більше, як говориться, реагувати, ніж на куплений там брендовий воблер. Ну, от і все наразі. Дякую, бажаю всім успіху. Ще раз з новорічними святами, з Різдвом Христовим. Всього найкращого.